Доброго дня, мої підписники! Дякую, що дивитесь і слухаєте. Запрошую вас замовити астропсихологічний портрет для себе чи в подарунок. Це гарний подарунок на день народження. Він може бути у вигляді книжки. То що входить в астропсихологічний портрет? Це ваші таланти за народженням, це розкриття вашого потенціалу, професійна орієнтація, також ваші таланти. Це краще допомагає розуміти батькам їх дітей, їх дитя. Розуміти, куди направити дитину, в якому руслі її розвивати. Він філософ, чи він математик, чи два в одному, чи він музикант. Також я роблю карту релокації, це travel-карта. Якщо ви переїхали, не можете знайти себе, бо почуваєте зміни в собі і не можете зорієнтуватись, знайти себе в цьому світі, в новій країні. Тож замовляйте, це астропсихологічний портрет робиться один раз у житті. Буду чекати ваше замовлення. Можете писати в Директ чи в WhatsApp. Дякую.